Які події відбуваються зараз на дану секунду? Трамбую ось таку булочку з маком. І, і маю для вас оголошення. Бо може хто там, знаєте, думав, що ще ні. Ні. Мотоконтенту не буде на цьому каналі. Від мене так точно. Мотоцикл я продав. Остаточно. Тема мене це, ну, як я і раніше казав, не цікавить. Немає вже тої жаги. Так що контент буде не мото спрямований, не мото направлений. Скажімо так. Вийшов прямий ефір чому? До речі, нажми лайк, одна людина, бачу вже на стрімчанському. Та п'ять хвилин вас вирвав. Поки їм булочку. Привіт. Думаю, з вами поспілкуюсь. Та й такі діла. А ви що там пишіть? Так щось їсти хотів. Страшно. Доки не зайшов в магазин, щось навіть і не підозрював, що я хочу їсти. Як виявилось. До речі, помітив таку цікаву тему. Привіт, ну як відійшов від прогулянки до водоспаду? Це ще та пригода була. Та відійшов вже давно. Це ж відзнято в один день, змонтовано в другий. Ну, тоді було весело. Ну, в моменті не весело, в моменті було дуже невесело.
Велика цибулка. М. П'ятеро на стрімі. Вітанечко усім. Чому не пишете? У мене була схожа історія тільки в Криму. Та ти що? Ти ще застав ті козирні часи, коли в Крим можна було їздити? Пішли по чаю і загубились. Застав ті козирні часи, коли можна було в Крим їздити, чи тепер десь їздив? Як диверсант. Напиши, після чотирнадцятого їздив чи до. Тільки зараз є G P S. Ну да, зараз простіше. Смачного, дякую, Ангеліна. Що не йдеш, сидиш в телефоні? То дві тисячі десятий рік, ох, Слав'янський, завідую тобі. Кажуть, Крим дуже гарний, гори і море. Клімат ще такий тепліший, ніж в Одесі. Бо ще рахуй трошки південніше. Ну, хотілося б, хотілося б до Криму. Но не зараз. <laughs> Зараз ні. М. Так. У Фросі був у кемпінгу. Золоті часи. Не знаю, що таке Фрося. Напевно, не знаю, що таке Фрось, чесно. Як я стрім такий пропущу збирати. Це я поки їм. Я от замітив, у мене дев'яносто відсотків стрімів, напевно, коли я їм. Бо це я не готуюсь, це раніше було О Б С, зовнішня камера велика, стрім. Зараз телефоном бамс. Поки зайшов в магазин по хліб. Нічого мені не треба було. Чую, що ти їсти хочу. Бамц, це булочку з маком вже трамбую. У нас погода, погода така незрозуміла. Ну, бачу.
Поставлю якось, нам не видно не буде. Як би це вас поставити? О! О! Темка. Тільки голову видно. О, смачна була булочка. Ще би їй не бути сма- смачною за сорок чотири гривні. Хорош жерти, йди працюй. Ну, по-перше, я не жиру, а їм. По-друге, на сьогодні вже відпрацьовано. Їду плавати. Все. Всім щастя, здоров'я. Благополуччя. З мотоциклами зав'язано точно. Ну, бо може, знаєте, хтось підписується на цей канал ради мото якогось контенту чи ще чогось такого. М-м. Мото контенту вже не буде. Ну, так що такі діла. Все. Всім щастя, здоров'я. А який буде? Авто. <laughs> Буду на машині їздити. Все, всім щастячка, здоров'ячка. Всіх обняв, припідняв, пока.